Росія ослабла, чи готова вона до миру? Марко Рубіо каже, Москва може говорити про угоду, але її наміри під сумнівом. Санкції діють, контакти тривають, але найважливіші питання ще відкриті. Трамп дивиться інакше. Росія хоче домовлятися, але Київ має рухатися швидко. Якщо не зараз, шанс буде втрачено. Про це попередив президент США. У Женеві ж готуються нові переговори. Україна, США, Росія. Кирил Дмитрієв пропускає, Мединський очолює делегацію Кремля. Україна наполягає, без чітких гарантій безпеки будь-який мир неможливий. США готові підтримати без військ на місці, але з бекстопом і технологіями. Макрон критикує Москву, вторгнення ослабило Росію, втрачена стратегічна ініціатива, а Європа має діяти. Пісторіус додає, економіка РФ не витримає війну довго. І на фронті удар технологій. Контрнаступ України після блокування Starlink. Добропілля, Тернувате, Залізничне, окупанти без зв'язку. Україна знищує склади та тисячі безпілотників. Чи готова Москва до справжнього миру? Які гарантії отримає Україна? І чи змінить контрнаступ баланс сил на фронті? Всі відповіді у нашому випуску. Державний секретар США Марко Рубіо зробив жорстку заяву щодо війни в Україні. І вона помітно контрастує з тим, що раніше говорив сам Дональд Трамп. Слова Рубіо прозвучали на полях Мюнхенської безпекової конференції. На запитання, чи справді Росія прагне завершити війну, держсекретар відповів прямо. Він у цьому сумнівається. За словами Рубіо, Москва може заявляти про бажання миру, але реальні наміри Кремля викликають серйозні питання. Водночас він підтвердив, Сполучені Штати запровадили додаткові санкції проти російської нафти. Попри це, Рубіо визнав, за роки повномасштабної війни певний прогрес усе ж є, щонайменше на технічному рівні. Йдеться про контакти між військовими представниками України та Росії.
Добра новина полягає в тому, що питання, які потрібно вирішити, щоб завершити цю війну, звузилися. Ось і хороша новина. Погана новина полягає в тому, що вони звузилися до найскладніших питань, на які важко відповісти, і робота в цьому напрямі ще триває. Я розумію вашу точку зору про відповідь «ми не знаємо». Ми не знаємо, чи серйозні росіяни у намірах завершити війну, як вони кажуть, і на яких умовах вони готові це зробити. І чи зможемо ми знайти умови, які будуть прийнятні для України і на які Росія завжди погодиться. Але ми продовжимо перевіряти це. Тим часом все інше триває. Сполучені Штати ввели додаткові санкції щодо російської нафти. У наших розмовах з Індією ми отримали їхню обіцянку припинити купівлю додаткової російської нафти.
Європа також зробила свій набір кроків у цьому напрямі. Програма PURL продовжується, у рамках якої американська зброя постачається для українських військових потреб. Отже, все це триває, нічого не зупинено тимчасово. Тут немає викупу часу. Те, на що ми не можемо дати відповіді, але продовжимо перевіряти, чи є результат, з яким Україна може жити і який прийме Росія.
Окрім теми війни та миру в Україні, державний секретар США Марко Рубіо значну частину виступу присвятив відносинам між Сполученими Штатами та Європою, а також ролі ООН у врегулюванні глобальних конфліктів. Він наголосив, що запуск мирного процесу між Україною та Росією став можливим лише за активного втручання США, водночас підкресливши фактичну безпорадність Організації Об'єднаних Націй, так само як і у випадку війни в Газі. Рубіо запевнив, що адміністрація Дональда Трампа і далі робитиме все можливе для досягнення миру, додавши, що учасникам переговорного процесу щодо України вже вдалося звузити коло спірних питань, хоча найскладніше з них залишається невирішеними. Говорячи про Європу, держсекретар зазначив, що під керівництвом Трампа США можуть виглядати прямими і різкими. Але це пояснюється глибокою стурбованістю власним майбутнім і майбутнім Європи. Він наголосив на тісному історичному та безпековому зв'язку між США та європейськими партнерами і запевнив, що Вашингтон залишається відданим трансатлантичному альянсу. За словами Рубіо, Сполучені Штати хочуть бачити сильну Європу, адже доля континенту напряму пов'язана з національною безпекою США.
Саме тому президент Трамп вимагає серйозності та взаємності від наших друзів тут, у Європі. Причина, мої друзі, полягає в тому, що ми глибоко переймаємося. Ми глибоко переймаємося вашим майбутнім і нашим. І якщо іноді ми не погоджуємося, наші розбіжності походять із нашого глибокого занепокоєння за Європу, з якою ми пов'язані не лише економічно, не лише військово. Ми пов'язані духовно і культурно. Ми хочемо, щоб Європа була сильною. Ми віримо, що Європа має вижити, бо дві великі війни минулого століття постійно нагадують нам, що врешті-решт наша доля завжди буде тісно переплетена з вашою.
Тим часом президент США Дональд Трамп, на відміну від держсекретаря Марко Рубіо, переконаний, що Росія зацікавлена в угоді про завершення війни. За його словами, поспіх у цьому питанні має проявити саме українська сторона. Спілкуючись із журналістами перед виїздом із Білого дому, Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський має активніше рухатися в напрямку домовленостей щодо завершення війни.
Питання журналістів стосувалося можливості проведення виборів в Україні вже до початку літа, і у відповідь Трамп знову наголосив: Росія, за його оцінкою, хоче домовленостей, а отже, ініціатива має виходити з Києва.
Зеленський мусить діяти. Росія хоче домовлятися, і Зеленський мусить діяти, інакше він упустить чудову нагоду. Він повинен рухатися.
Нагадаємо, переговорний процес між Україною та Росією триває. Спеціальний посланець глави Кремля Кирил Дмитрієв найближчим часом планує переговори з американською делегацією в Женеві, про що повідомляють російські ЗМІ. За даними джерел, Дмитрієв, який очолює російську делегацію в робочій групі Росія-США з економічних питань, не братиме участі у тристоронніх переговорах за участі України, запланованих на 17-18 лютого. При цьому наразі залишається невідомим, чи його зустріч із представниками США відбудеться до чи після основного раунду перемовин у Женеві. Раніше Кремль повідомив, що російську делегацію очолить помічник президента РФ Владимир Мединський. Хоча варто зазначити, що під час попередніх тристоронніх перемовин, які поновилися на початку року в Об'єднаних Арабських Еміратах, Мединський до складу переговорної групи не входив. Про новий раунд переговорів України, США та Росії в Женеві 17-18 лютого раніше повідомив голова української делегації Рустем Умєров. Президент України Володимир Зеленський також зазначив, що під час цього раунду сторони обговорюватимуть, зокрема, територіальне питання. Водночас для України з'явилися позитивні сигнали щодо безпекових гарантій від Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Київ отримав підтвердження готовності Вашингтона ратифікувати відповідні гарантії безпеки через Конгрес.
Для нас це фундаментально. Ймовірно, ми вже майже маємо готовий проект двосторонніх гарантій безпеки, не запевнень, а саме гарантій, уперше в нашій історії. Це перший елемент – обов'язкові, юридично зобов'язуючі гарантії безпеки.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга пояснив, що Сполучені Штати прямо заявили про відсутність планів щодо розміщення своїх військ в Україні, однак Вашингтон готовий забезпечувати безпеку іншими інструментами підтримки. Водночас, за його словами, присутність міжнародних сил на місці за умови американського гарантійного бекстопу залишається ключовим елементом майбутньої системи безпеки, адже без участі США ефективну архітектуру безпеки в Європі складно уявити. Після переговорів в Абу-Дабі, зазначив Сибіга, з'явилося більше розуміння того, як саме можуть виглядати ці механізми. Очільник МЗС також наголосив, що членство України в Європейському Союзі є складовою гарантії безпеки, співмірною за значеннями зі статтею 5 Вашингтонського договору. А ключовим елементом стримування залишається сильна українська армія зі здатністю до самостійного виробництва озброєнь, далекобійних систем і сучасної протиповітряної оборони.
За словами міністра, без чіткого розуміння та фіксації цих безпекових пакетів говорити про реальний прогрес у мирному процесі є нереалістично, адже вони є невід'ємною його частиною. На цьому тлі президент Франції Еммануель Макрон розкритикував песимістичні оцінки ситуації навколо України, заявивши, що війна насправді послабила Росію. Про це він сказав під час виступу на Мюнхенській конференції з безпеки, водночас висловивши підтримку зусиллям президента США Дональда Трампа, спрямованим на пошук мирного врегулювання.
Я повністю підтримую прагнення президента Трампа до досягнення мирної угоди. Угоди, яка мала би бути справедливою, тривалою та міцною, і я хочу вірити, що ми наближаємося до цього. Але поки тривають обговорення, Росія продовжує бити по цивільних і руйнувати енергетичні об'єкти з очевидною метою змусити українців підкоритися. Відповідь не може полягати в поступках вимогам Росії, натомість потрібно посилювати тиск на Росію.
У своєму виступі президент Франції Еммануель Макрон різко розкритикував Росію, заявивши, що після початку повномасштабного вторгнення вона ослабла, втратила стратегічну ініціативу та зазнала серйозної геополітичної поразки. За його словами, війна не зробила Росію сильнішою, а навпаки, підірвала її економіку, міжнародні позиції та вплив. Тоді як Україна змогла мобілізувати підтримку партнерів і зміцнити свою роль у європейській безпеці.
Росія після повномасштабного вторгнення ослаблена країна. Вона витратила надмірні суми грошей на війну і зараз вступила в рецесію. Вона ізольована економічно, повністю залежить від Китаю. Вона вже має серйозну демографічну проблему, втратила сотні тисяч молодих життів через ілюзію. Вона хотіла боротьби з розширенням НАТО, це закінчилося приєднанням Швеції та Фінляндії до НАТО. Вона хотіла ослаблення Європи, Європа стала сильнішою. Це стратегічна, економічна та військова поразка. І коли я чую деякі занепадницькі промови про Україну, коли я чую, як деякі лідери закликають Україну прийняти, що вони також зазнали поразки, переоцінюючи Росію, це величезна стратегічна помилка, тому що це неправда.
За словами президента Франції, майбутнє мирне врегулювання має не лише зупинити війну, а й гарантувати безпеку Європи, стримати Росію від нових актів агресії та не створити небезпечного прецеденту для решти світу. Саме тому, наголошує Макрон, європейські країни повинні взяти на себе провідну роль у підтримці України, як учасники коаліції охочих, як партнери з інноваційних рішень для безпеки континенту та як співтворці європейського майбутнього України.
Критичну оцінку дій Москви на Мюнхенській конференції безпеки озвучив і міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус, заявивши, що бачить ознаки того, що Росія не здатна довгостроково економічно утримувати війну проти України. Про це він сказав в інтерв'ю німецькому телеканалу NTV.
Було б дуже дивно, якби Росія змогла підтримувати це ще дуже, дуже довго. Ми повинні якомога швидше, остаточно і повністю зупинити приплив грошей від продажу газу і нафти, тому що це джерело фінансування цієї жахливої війни, грошові кошти, які потрібні Росії.
Водночас Європа поки не готова надсилати свої війська до України. Президент Франції Еммануель Макрон зазначив, що відправка військ зараз призвела б до ескалації і втрати контролю над ситуацією. Тому нинішній пріоритет – відновити тісну співпрацю зі Сполученими Штатами, аби спільно оцінити ситуацію, припинити короткострокові переговори та запровадити додаткові санкції та заходи проти російської економіки, посилюючи тиск на Москву для зупинки війни. Неочікувано про необхідність активної ролі Європи у мирному процесі заявив і Китай. Хоча Пекін не є прямою стороною конфлікту, він прагне сприяти мирним переговорам і закликає Європу брати більш активну участь у діалозі з Росією, а не залишатися осторонь. Про це повідомив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на Мюнхенській конференції з безпеки.
Європа не повинна спостерігати за цим збоку. Минулого року тут, у Мюнхені, Сполучені Штати вже почали взаємодію з Росією, а Європа, здавалося, залишалася осторонь. Тоді я сказав, що, оскільки конфлікт розпочався саме тут, у Європі, Європа має повне право брати участь у переговорах у належний час. Я сказав, що Європа не повинна бути на меню, а повинна бути за столом переговорів. Але зараз ми бачимо, що Європа наважилася говорити з Росією. Це добре, і ми підтримуємо це.
І добрі новини з фронту. Українські війська розпочали контрнаступальні дії, аби відновити позиції на східній лінії фронту після того, як російські війська втратили доступ до терміналів Starlink, що створило серйозні проблеми для окупантів. Цю інформацію повідомляє видання The Telegraph з посиланням на дані Американського інституту вивчення війни. Видання з посиланням на аналітиків повідомляє, українські війська ведуть контрнаступальні дії для відновлення зв'язку між позиціями на фронті між південною частиною Добропілля та північною частиною Варварівки. Карти Американського інституту показують активні контратаки поблизу Тернуватого, Добропілля та Залізничного у районах Дніпропетровської та Запорізької областей.
А експерти припускають, що такі дії стали можливими після відключення російських військ від Starlink. Ще раніше високопосадовець НАТО розповідав журналістам BBC, що частина успіхів України на полі бою в Запорізькій області стала можливою після того, як SpaceX заблокувало використання російськими військами супутникових терміналів Starlink. Майже 90% підрозділів РФ втратили зв'язок після того, як компанія Ілона Маска призупинила роботу сервісу на початку місяця, дізнавшись, що окупанти прикріплюють термінали до безпілотників далекої дії. Крім того, комунікація серед російських військ постраждала через нові обмеження на користування Telegram, який активно застосовували для координації операцій проти України. Україна також посилила удари по військових об'єктах всередині РФ, зокрема, атакувала крилатими ракетами «Фламінго» великий склад боєприпасів під Волгоградом та ракетний завод у Тамбові. Оборонці знищили понад 6 тисяч безпілотників під Суджею в Курській області, завдавши серйозних втрат російським силам. Це все на сьогодні. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся, ставте лайки та діліться думками у коментарях. Ваша активність допомагає нам ставати кращими.